Друзі, коли ми сьогодні з вами не задоволені бусифікацією, не задоволені а, тим, що людей відправляють на убой, ми не задоволені тим, що наші військові не захищені, достатньо не забезпечені і таке інше. Ну, зразу ж нам починають розказувати, що ви там ниєте, що ви розказуєте, що віддати все Росії, здатися, бла-бла-бла. Ні, дивіться, ви думайте головою трохи. А, ніхто цього не говорить, але якщо не боротися з корупцією, якщо не забезпечувати військових, не захищати їхні інтереси, якщо не робити все для того, щоб армія з Совєтщини перейшла на натівські стандарти, так ми програємо тоді. Не тоді, коли ми будемо це зараз вимагати, а тоді, коли цього не виконають. Влада, в першу чергу, <clears throat> військові, командири, фінансисти, всі, хто до цього дотичний, розумієте? Тому я закликаю, я закликаю до того, щоб ми укріпилися все-таки, укріпились не тим, що нас збирають зараз людей, як он пишуть, так, ви ж бачите, пишуть, що в Київську область там заїхало двадцять тисяч ТЦКшників і зараз будуть ловити, потрібно там за місяць сто тисяч людей спіймати. Ну, так, це, ви думаєте, що це вирішить проблему? Ні. Я вам скажу, якщо взяти рибу, класну рибу, і запустити її в калюжу, вона не те, що не виросте, вона помре. Якщо насіння вкинути в поганий ґрунт, воно не те, що не проросте, воно загине там. Людина, яку вкинути зараз в цю систему, військову систему, те, що зараз на фронті, вона просто не виживе і все. І нічого це не вирішує. А що я пропоную? Я пропоную солдата забезпечити, навчити, захистити. А захистити чим? Законами це одне, а хаймерсами, важкою артилерією, літаками, дронами. Можливо, дронами. Немає літаків, добре, давайте дрони тоді. Немає важкої артилерії. В нас достать мінометів. Ну і багато-багато іншої зброї є. Ще на складах навіть є. Захистіть солдата. А солдат має йти зачищати, а не штурмувати. Штурмували в вісімсот дванадцятому году редути. Були редути, їх штурмували штиками. Їх в Першу світову окопи штурмували. В Другу е, світову штурмували. І сьогодні ми штурмуємо. Ми штурмуємо окопи. Ми не зачищаємо, як натівська. Чому третій рік війни, і ми не бачимо, як воюють в НАТО. Ми не бачимо, як воюють в Штатах. Ви, ми не бачимо, як воює там Ізраїль.
Ну аж ніяк. Вони, Ізраїль довго воював, але що вони робили? Вони максимально докладали зусиль для того, щоб захистити людей в першу чергу. А ми намагаємося захистити окоп, редут і таке інше. Розумієте, да? Посадку. Нас же ж ви послухайте військових, вони більш нічого не знають, крім посадку потрібно штурмувати, окоп потрібно захищати, потрібно... Вони не знають, що таке воювати. Як, як воює армія. Це літаки, це тяжка артилерія, це дрони, це постійний тиск на а, супротивника. В будь-який спосіб, їх багато цих речей. І потім тільки, коли зруйнували все, вирівняли з землею, все знищили, там навіть миші вже не живуть, ідуть військові. При тому всьому, що цей військовий вдітий з ніг до голови, захищений, наїжений, з офігенною зарплатою, з класним настроєм, він іде й дивиться, чи не залишилося чогось там небезпечного для того, щоб е, ніхто не зміг покалічитися там, чи ще щоб з ним щось не сталося, е, якісь міни, якісь там, може, розтяжки, може щось залишилось, може якийсь поранений залишився. Розумієте, так? Про що мова йде? От я за це. От я за це. І друге питання, якщо політично нічого зараз не змінити, в тому числі, тому що багато питань, а коли ті вибори ще будуть, а вони не будуть, а ще не об'явили, а вже хтось рветься до власті. Друзі, ті, в кого є гроші, їм не потрібно нікуди рватися. Вони сьогодні складають списки, вони по кожному селі, районі, по кожній дільниці збирають списки людей, збирають телефони, обдзвонюють. Штаби потихеньку працюють, а потім вони вкладуть, коли об'являть вибори, велетенські гроші і зайдуть, розумієте, і все. В нас нема таких можливостей, тому нам сьогодні потрібно до виборів готуватися, розказувати людям, за кого потрібно голосувати, за кого не потрібно, паралельно боротися з корупцією, вимагати поки що в діючої влади, яку не змінили, вимагати, щоб вона боролася з корупцією. Так, пишуть, що що вони з собою, самі з собою будуть воювати. Друзі, я не знаю. Але потрібно щось робити. Сидіти ми не можемо на місці, маємо вимагати, маємо писати, маємо говорити, маємо висвітлювати все. Процес все одно буде якийсь іти, друзі. Тому дякую. Ну, дякую поки. Там, ну, поки задавайте питання, буду відповідати.